Z10 Загорульки. Це на 26 серпня. Ось от хотілося показати кольорову гаму його у порівнянні з Лівією. Якщо зауважите, то тут винограду висить майже в 1,5 рази більше, аніж у мене на кущу Лівії. Якщо там висить кілограм приблизно до 30, то тут кілограм за 40. Якщо на Лівії у нас є, ну то це все дюжина для порівняння, багатенько таких от ягідок, тобто зелененьких, отаких от, ну, тобто ще не до кінця тих, що дійшли, то на Z10 все значно краще. Єдине, що в чому він програє Лівія, ну, на 1-2 грами менша ягода. Якщо Лівія видає ягоду 13, 13, 14, там 15 грам буває. Хто дуже сильно доглядає, то там і більше, і 18 грамів. То Z10, ну то все, це, от, наприклад, це все в цьому році при цьому запиленні, це ось грамів 13. Ось. Грамів 13, грамів 10 ось приблизно. Але за показниками щодо тріску, тут взагалі все причудово. От ось гронка приблизно грамів 800 точно є. Ця ось за кілограм. Так, є, звичайно, не без гріха, але в цілому красота. Так, ще одне таке от. Якщо у нас у Лівії йде просто мускат, то тут у нас іде такий більш дюшесний мускат. Тобто мускат, він такий більш виразний, більш цікавий. Клієнтам, до речі, подобається більше, ніж Лівія. Хотів різати, але знаючи те, що він ще повисить, і коли буде ось тут от гребеніжка коричнева, от вона вже почала визрівати. Ось вже.
Почав з'являтися антоціановий наліт. Почався процес. А і, до речі, ніколи не буває перегибів. Плодоніжка, ну, дуже мощна. Це все приблизно 4-5 мм. О. Де більше грона 4-5 мм, де менше грона 3,5. Так, що видно було. Так, піймати його. Так, оце те 3,5-4 мм. Перегибів ніколи не буває. Окремі роки були грона і по 1,5 кг, трохи більше. Ну от, дякую за те, що подивились. Все. Всім всього самого найкращого.